Завжди для того, щоб вирішити якесь питання, потребується відповідне фінансування. Знову повернуся до наших будинків-інтернатів. Вони в цьому напрямку працюють, ну, скажімо так, як приклад для інших установ. Постійно здійснюється співпраця із різними фондами, конфесійними організаціями, підприємствами, громадськими організаціями, як в державі, так і за кордоном. Наш розвиток закордонної співпраці вже майже охоплює всю Європу, починаючи від Словакії, закінчуючи Німеччиною. Є в нас плідна співпраця по наданню допомоги. Навіть наші діточки туди в свій час і постійно майже виїжджають, відпочивають, в частності в Чехії, виступають своїми концертами, і це їм надає можливість бачити світ, розвиватися творчо. Основне завдання діяльності будинків-інтернатів – це надати можливість їм інтегруватися в суспільство. Якщо раніше, в радянські часи, наші заклади соціальні були як закрита установа, то зараз, останні роки, прийнято рішення, щоб ця установа була відкрита, щоб цих людей, які мають відповідний <clears throat> особливий розвиток, готовили до життя. І такий, як приклад, у нас вже є напрацювання. Ви знаєте, у нас є відділення в Тячеві, це «Парасолька», де діти і підопічні, вихованці навчаються всіх азів життя для того, щоб потім під наглядом соціальних працівників вести самостійне життя у суспільстві і приносити користь суспільству. Не тільки споживати, але і надавати користь. І такі в нас вже починання є. Завдяки, знову ж повернуся до того, що говорив, завдяки спонсорським допомогам міжнародних організацій, наші діточки вже проживають самостійно, мають придбані квартири за рахунок спонсорських коштів і надають посильну допомогу і користь державі. Інший напрямок, який ми куріруємо, це є <clears throat> надання інвалідам санаторно-курортних лікування. На жаль, дане питання, <clears throat> воно постійно є актуальним і постійно є, скажімо так, проблемним, тому що потреба і, за, і попит, він завжди е, перебільшує задоволення. Тих людей більше набагато є у черзі, чим є можливість їх забезпечити. Чому? Тому що це в основному є державна програма. Надходять санаторно-курортні путівки е, пільгової категорії громадян, відповідно через наші районні міські управління, пільгова категорія, в тому числі інваліди, і отримують їх.
Згідно черговості і по мірі наступ-, поступлення путівок. Разом з тим, з метою, щоб зняти хоч трошки це напруження, о, в області задіяно вже декілька років поспіль наша місцева програма компенсації за санаторно-курортне лікування. Якщо за рахунок коштів держави, за державну програму за самостійне санаторне лікування надається серед, ну, чотириста гривень передбачено, то по нашій місцевій обласній програмі пільговик, в тому числі інвалід, він отримує стовідсоткову, стовідсоткове повернення вартості санаторно-курортного лікування. Якщо було затрачено чотири-п'ять тисяч, йому це повертається після проходження оздоровлення. Подається відповідний пакет документів, в тому числі е, квитанція про сплату, і через наші структурні підрозділи департаменту людина на свій рахунок отримує стовідсотково кошти. Це дуже добре і людям, які скористалися цим, е, ну, скажімо так, ця програма сподобалася. Тому що тоді трошки можна не дивитися на черговість. Е, іншим і основним напрямком це є в нас забезпечення технічними засобами реабілітації і протезно-ортопедичними виробами. Дане питання, ну, регулюється постановою триста двадцять один Кабінету міністрів, якою передбачено адресне надання даної допомоги. Особа, яка потребує забезпечення або інвалідною коляскою, або протезно-ортопедичним виробом, відповідно до наявності медичних довідків, пише заяву, подає необхідний пакет документів у органи соцзахисту за місцем проживання, і йому цей е, технічний засіб або протезно-ортопедичний вироб надходить адресно додому. Якщо раніше це треба було людині приходити, отримати управління, то зараз через наші сервісні центри, які є в Мукачеві, виробники поставляють даний виріб, ну, адресно до інваліда.